Домовлятися і говорити чесно про все краще до весілля. Мовчати про свої бажання та потреби до весілля – це б уповільненої дії. Скільки разів ви чули? Ми це обговоримо пізніше, але потім це пізніше перетворюється на конфлікт. Замовчування важливих тем призводить до непорозумінь, які можуть зруйнувати шлюб. У шлюбі дрібниць не буває. Гроші, діти, релігія, побут – це все вимагає чесних розмов до весілля. Адже якщо ви не обговорюєте важливі речі зараз, то це може стати причиною великих сварок. А знаєте, що найстрашніше? Люди, які не вміють домовлятися до весілля, найчастіше не вміють домовлятися і після нього. Почніть з простих кроків. Обговоріть три речі, які для вас справді важливі прямо зараз. Зрозумійте, де ваші думки можуть розходитися, і почніть домовлятися. Звучить складно? А що буде складніше? Чесно обговорити важливе зараз, чи потім розбиратися з образами та непорозуміннями? Звісно, це може бути незручно, але чесність у відносинах – це ключ до довгострокового щастя. Але що може бути краще, ніж впевненість у тому, що вас розуміють та приймають? А що ви обговорювали до весілля зі своїм партнером? Поділіться у коментарях.